Очками в активі стосовно Олександрії, вона 10-та. 7 поєдинків теж провели, зіграли усі матчі, жодного не пропускали. 8 очок. І Олександрія наразі бореться з тим, щоб стати кращою в атакувальному плані. Копина. У півзахисті Богдан Білошевський, 16-й, 14-й Артем Кулаковський. Зліва гратиме Дживані, 23-й, праворуч Артур Микитишин, номер 7-й. Хоча Микитишин, а вже ж може Путря, капітан команди. У півзахисті грає Олександр Васильєв, опорник, номер 27-й. Трошки вище за нього все ж таки за фактом розташовуватимуться Орест Кузик, 7-й та Дада. Від Дживані, коли він штовхав корпусом свого опонента, отримує пас у штрафному Єде. Єде пробиває з острого кута, м'яч виходить за межі поля. Микита Шевченко впевнено прикривав цей ближній кут і, власне, так воно і було, оскільки він опинився поміж гравцями суперника і грудьми Шевченко переводить м'яч на кутовий. Ця позиція воротаря в Олександрії набагато стабільніша, і подача зараз до штрафного майданчика. Потрібно звертати велику увагу на стандарти. Брагару пробиває, незручний сейв для Шевченка. Другий темп, удар по воротах, і це 1-0 на користь Чорноморця на 11-й хвилині матчу. Встиг на другому темпі зіграти Віталій Єрмаков. Як він сильно приклався до цього м'яча. Дивимося подачу від Ореста Кузика. Першими на м'ячі одразу були олександрійці, потім незручний удар дуже для Шевченка, який він перевів стійку, а там уже захисники не страхували свого воротаря, який лише встиг підвестися, а вже м'яч опинився у його воротах. Гарний удар Максима Брагару. Єрмаков перший на добиванні, щойно був цей пас. Він невдалий, тепер ще одна контратака від Чорноморця. Вони дуже швидко грають на цих перехідних фазах, дуже швидко переходять від захисту до атаки. Ба більше, у них був час для цього. Який прекрасний пас до штрафного! І гол забиває Андрій Штогрін. 2-0 на користь Чорноморця. Шикарна передача! Ось це однозначно задоволення. Я дозволю собі не на 100% погодитися з Романом Григорчуком, що і в падінні ввігнав м'яч у ворота. Дивимося, Бойчук відкинув на Даду. А бразилець Дада, як він черпаком закинув щойно до штрафного майданчика. Дуже м'яко і так точно, як слід. З Штогріним догравав уже, добігав Хосе Ернандес. Не відпускав з одного боку лівий захисник, але з іншого там центральні теж не допрацювали як слід. І Роман Савченко просто за спиною Штогріна спостерігав за цим всім. Дуже добре знає Руслан Ротань. Бойчук. Де пас на Даду. Знову Бойчук, чудова передача, там закидання вже до воротарського майданчика, але там його звинувачувати однозначно не можна, тому що він... Знову Дада. Проходить ця передача на Брагару. А чому вона пройшла Брагару? Пробиває, закручує м'яч, але пролітає він повз ворота.
Не так і хитро насправді було. Чомусь був цей простір, цей коридор для передачі на 45-го номера Чорноморця. І вирішив Дада, що чом би і не скористатися ним, чом би і не. Кузик ставить корпус Кулаковському. Кузик проти Дживані. Дживані його трохи штовхнув, але не фіксує порушення правил тут рефері. Пробиває тепер бразилець вище воріт. Дивимося жорстко, дуже жорстко грає 23-й номер. Ще раз в грі команди. Єде сфолив там проти Кулаковського, йде в обіграш Бойчук, гарно перекидає на Брагару, він у штрафному відкидає під удар Кузику. Кузик, Кузик пробивати, Кузик, 3-0. Що з Олександрією? Що з командою Руслана Ротаня? Чому стільки простору у Ореста Кузика? Як так можна його давати? У ворота київського «Динамо». І це другий випадок сьогодні, коли стільки м'ячів вони кладуть у ворота суперників. По-перше, бачимо, двоє гравців грали з Бойчуком. Він поміж них віддає передачу фактично на Брагару. Брагару теж мав час і можливість відкинути м'яч. Ось подивіться, тут Антон Кравченко його хитнув. Так, його хитнув Орест Кузик. Але все одно загальна картинка в захисті, вона дуже і дуже негативна сьогодні в Олександрії. Напрочуд вільно себе почуває Чорноморець. А стосовно Олександрії, то вони... Ось тут уже можна спробувати кусати суперника. Що, в принципі, і вдається. Олександрія м'яч перехоплює прямо перед штрафним майданчиком. Сігеєв прикриває його своїм корпусом Ковалець. Ковалець пробиває, відскакує м'яч, але Данило Варакута забирає у свої руки його. Ось на це можна і сподіватися. Було би дуже бажано для команди Руслана Ротаня, щоб вони забили виконавець цього штрафного. Тож пробиває Дживані, забирає м'яч у руки Данило Варакута. Все під контролем цього голкіпера. Удар чисто і правильно. Тепер Кузик. Перший на м'ячі, назад пас на Путрю. Путря грає на Даду. Той грає прекрасний просто розрізний пас. І удар по воротах 4-0. Катастрофа для Олександрії, яка, здавалося би, почала атакувати. І Чорноморець дещо відійшов. Ось дивимося. У підкаті зіграв Савченко проти Штогріна. Потім Савченко до своєї позиції повернутися не встигав. І от бачимо, що Білошевський його страхував.
Антон Кравченко, по суті, у своїй зоні знаходився. А потім удар Путрі після проникаючої передачі від Дади. І далі добивання Бойчука. Не дуже впевнений перший сейв. І знову-таки взаємодія захисників та голкіпера у Олександрії в першому таймі. М'яко кажучи, 57-й захисники Хосе Ернандес зліва грає номер 12. І все ж бачимо, що справді Богдан Білошевський переміщується назад, а ось такі передачі взагалі не треба виконувати. Це добре, що м'яч не йде у площину. І з м'ячем Денис Шостак розігнав непогано, виконав передачу ліворуч на Шулянського. Шулянський навішує до штрафного, не дотягується Андрійчук до цієї подачі. Найближчим був саме він у штрафному. Непогано розташувався поміж двома центральними захисниками Андрійчук, проте Ернандес, вкотре підключає до атаки Артема Шулянського. Він проходить до штрафного, повз Штогріна, простріл від нього не замикає на дальній стійці Дживані. Сьогодні справді відпочиває у воротах. Ось бачимо ривок від Шулянського. Ткнув м'яч і віддав пас на дальню стійку. Це все було вздовж воротарського майданчика. Проти Минає став 160-м домашнім. Тим часом удар від Ковальця. Дуже гарна спроба. Переводить на кутовий Данило Варакута. Хороша реакція і удар так само дуже класний. М'яч опускався прямо під стійку цієї передачі, тому помилка виникає. Олександрія доволі високо на перетині двох останніх третин. М'яч перехоплює і удар неточний від Андрейчука проти Ілля Путря. Закидання від нього за спини захисникам на Єде. Проходить цей пас. Єде пробиває в гострий. Тут кут, такий удар був від нігерійського нападника. Парирує. Микита Шевченко переводить на кутовий. На 3 роки. Подача якраз від нього непогано. Не зовсім впевнено виходить Данило Варакута. Удар ще один. Відскакує м'яч. Залітає у ворота і вказує саме на центр Андрій Коваленко. Олександрія один м'яч відіграє. Гравець, який вперше виходить сьогодні грати за олександрійців. Причому у стартовому складі одразу він з'являється. Антон Кравченко стає автором голу. Дивимося, після того, як руками дещо перевів Артем Шулянський, влучання в руку було Самсону Єде, але він намагався цю руку притискати до себе, хоча все ж та частина була дещо відтиснутою від свого корпуса.
Тобто, якщо навіть арбітр дриблінгом, але не будемо говорити про те, що ми всі знаємо. Просто зичимо, щоб цей гравець таки віднайшов себе і щоб була спільна мова у нього, у тренерського штабу Чорноморця. А тим часом Бадібанга. Бадібанга у штрафному закидає далі. 5-1 стає рахунок. Ось це схоже на, по-перше, знущання. А по-друге, цікаво те, що розіграли цю комбінацію в завершенні лише ті гравці, які з'явилися на полі. Єде на себе дещо відтягнув суперників, а другим темпом набігав Гай Хадіда і вколотив просто, ввігнав м'яч головою сильнючим ударом у ворота Микити Шевченка. Щодо Гая Хадіди, то він відзначався востаннє у 30-му турі, коли Чорноморець на виїзді обіграв 3-0 харківський «Металіст». А загалом у нього це було у ворота Колоса. Але стосовно 5 голів, такого давно не траплялося у команди Романа Григорчука. Може бути ще й шостий, проте парирує тут Микита Шевченко, відбив цей удар. М'яч відскакував незручно по газону, і коли Зоря їх розгромила. Але тоді ще не Руслан Ротань працював з цією командою. Сьогодні ж Чорноморець себе демонструє в атаці чудово і справді, з огляду на ці моменти, на удари Гая Хаті, але ми пригадуємо, що на останніх хвилинах все ж таки все могло зламатися. Єде отримує передачу, Єде у штрафному б'є, але прямо у Микиту Шевченка. І там одразу пошкодження у воротаря Олександрії. Чудова передача з глибини. А от, до речі, у Микити Шевченка можуть бути проблеми чималі, якщо він зараз не повернеться до гри, оскільки усі 5 замін уже Олександрія використала. На 140-й матч в УПЛ при Роману Григорчуку. Григорчук серед чинних тренерів УПЛ найбільше працює в одному клубі. І справді 140-й поєдинок, 52-га перемога. Щодо Руслана Ротаня, то на превеликий жаль для олександрійців вони поступаються 1-5. І це поразка справді дуже і дуже неприємна, яка змушує.